Доброго ранку, сонце і квіти, доброго ранку, трави і вітер, доброго ранку вам і мені, доброго ранку всім на землі. Сьогодні ми поговоримо про природу нашого рідного міста, нашої Вінниці. А що таке природа, запитаєте ви? Природою ми називаємо все, що нас оточує: дерева, кущі, трава і квіти, небо і хмари, земля і пісок, все, що ви бачите навколо себе. А чим відрізняється природа Вінниці від інших міст, ми сьогодні дізнаємося. Нам є чим гордитися, адже Вінниця – місто, яке має велику кількість зелених насаджень. Це парки і сквери. Давайте завітаємо в Центральний парк Вінниці. Він зустрічає нас величними деревами. Це листяні дерева, такі як клени, липи, дуби. А ось центральна частина парку. Ви бачите, що вона в обрамленні хвойних дерев. Які хвойні дерева ви знаєте? Так, ялини, сосни дуже популярні в нашій місцевості. А чому вони так називаються хвойні? У них замість листя голки, а їх плоди – шишки. Біля входу до парку є озерце. Тут живуть лебеді. За літо у них з'явилося потомство. Хто це малята? Так, маленькі лебедята. Чим влітку було вкрите їхнє тіло? Так, сірим пухом, а у дорослих особин це біле пір'я. Яких ще птахів найбільше на наших вулицях? Так, це голуби. Ви їх часто підгодовуєте. Як ви гадаєте, завдяки якій водоймі наше місто знають і пам'ятають? Ну, звичайно, це річка Південний Буг, наша окраса і гордість. Берега його густо поросли деревами та кущами. Які водойми є вашими улюбленими в нашій місцевості, в нашому мікрорайоні? Ну, звісно, це наші Вишенські озера. На озерах уже качки виростили своїх маленьких каченят. Вони вже подорослішали і плавають ось тут у нас на поверхні водойми.
Берега наших Вишенецьких озер заросли високим густим очеретом, а великі величні верби опускають до води своє тонке гілля. Прислухайтесь і назвіть звуки, яких мешканці водойми ви почуєте. Будьте уважні. Квакання жаб, плескіт риб і скрекотання качок. На берегах озера розкинувся чудовий парк. В ньому є й берези, і липи, і тополі, клени та дуби. Тут можна назбирати багато лікарських трав. А які лікарські трави ви знаєте? Так, це і ромашка, звіробій, суниця. Прекрасна й неповторна природа нашого міста. А щоб вона такою і залишалася, головне, щоб ми з вами, мешканці міста, берегли і захищали природу. А які правила поведінки природі ви знаєте? Давайте зіграємо з вами у гру «Можна чи не можна?». Я буду називати дію. Ви плескайте в долоньки, якщо це можна робити, і тупайте ногами, якщо ні. Отже, починаємо. Саджати квіти і рослини, ламати гілочки дерев та кущів, обдирати кору дерев, рвати багато квітів, милуватися красою природи, підгодовувати птахів, прибирати місця відпочинку в лісі, на галявинах парків, на берегах річок та озер. А чи можна кидати сміття у водойми? Звісно, ні. А слухати тишу і звуки природи? Спостерігати за птахами і тваринами. Малята, якщо ви будете дотримуватися цих правил, то наше місто буде далі продовжувати радувати нас своєю природою, своїми краєвидами. А я прощаюсь з вами. До нових зустрічей!